Привіт, друзі! Сьогодні натрапила на дуже цікаве відео від Олесі, де вона чесно розповідала про свій книжковий рік, підбивала такі маленькі проміжні підсумки року, і я вирішила також скористатися цими запитаннями і разом з вами пройти цей тег кінець року. Швиденько написала відповіді на всі ці питання і пропоную разом з вами пройтись по цьому тегу кінець року і подивитися, що ж тут я встигла, а що ще маю встигнути прочитати до кінця року і не тільки. Перші 13 питань – це класичні стандартні питання цього тегу, і решта 7 – це питання, які створила сама Олеся. Тому дякую тобі за ці питання, а ви, друзі, знайдете в описі під цим відео поклик на перше джерело. І перше питання цього тегу – це чи є книги, які почала цього року і які плануєш завершити. Так, є, і це «Одержимість» Антонії Баєт. Я почала цю книжку ще в квітні, і я впевнена, що вона стане однією з моїх улюблених книг. Мені вона дуже сподобалась, але я почала її, коли мені приїхала перша книга з циклу «У пошуках утраченого часу» Марселя Пруста. Я почала читати її і так і не повернулась до «Одержимості». Прочитала тут 196 сторінок і відклала. Цього року вже не встигну, але обов'язково в 2026-му до неї повернусь. Чи є у тебе книга з осінніх планів, яка перейде в плани на зиму? Так, це нонфік мистецького критика Джона Берчера, який називається «Про погляд». Я просто не встигла її прочитати, але точно це зроблю до кінця цього року. Чекайте на відгук вже в прочитаному грудні. Принаймні, я дуже на це сподіваюся. Чи є новий реліз, на який ти чекаєш? Я зовсім нещодавно знімала відео на канал про всі цікаві мені передзамовлення серед українських видавництв, тому все звідти я чекаю. Особливо плани від лабораторії мене заінтригували. А ще, до речі, я забула в тому відео згадати про те, що зовсім скоро у Жорж вийде «Шкатабазіс» Ребекки Кван, і має бути цікаво. Там щось про студентів, які спускаються в пекло, <laughs> і щось там відбувається з ними, і це все натхненне божественною комедією Данте. Звичайно, Ребекка Кван не забуває нам нагадувати, наскільки <laughs> високо вона літає. До речі, ось мені якраз Атена привезла Данте, божественна комедія, пекло якраз як має бути. Тут, здається, переклад Бориса Тена, якщо не помиляюсь. Ні, переклад Максима Рильського і Петра Карманського. Тому буду читати якось в симбіозі ці дві книжки. А щодо іноземного книжкового ринку, то особливо нічого не чекаю. Є декілька релізів, але всі вони це частина циклів, тому особливо нічого такого і немає. Четверте питання. Назви три книги, які точно хочеш прочитати до кінця року, які ще не почала. Три книжки, які потрібно прочитати, щоб все-таки поставити галочку в цих річних планах на 2025 рік. Перше – це Стівен Фрай «Міфи». Не те, щоб я сильно розраховувала на те, що я встигну, тому що я прочитала тут всього 40 сторінок, декілька міфів, але, в принципі, якщо <laughs> зайнятися самодисципліною, можливо, я таки встигну. І буде супер добре, тому що, ну скільки можна тягнути? Я вже цю книжку відкладаю з планів на плани. А також це Кадзуо Ішігуро A Pale View of Hills, тому що я люблю цього британського автора, і я прочитала в нього все, що доступне українською, і ось вже дійшла до англійських його книжок. Це дуже маленька історія, і я думаю, що, в принципі, можна теж її спробувати встигнути прочитати ще в цьому році. І Нікола Матьє «Діти їхні». Такий уже раритет у мене, це від ВСЛ. До речі, який тут рік видання? 20-й. Переклад Ірини Славінської з французької. Матьє в 2018 році за цю книгу отримав Гонкурівську премію, тому я дуже хочу її прочитати, тим більше, що вже давно відкладаю. А тут 600 сторінок, тому, в принципі, зрозуміло, <laughs> чому я її відкладаю. А взагалі перелік всіх планів на грудень досить великий. Я знімала окреме відео для спонсорів каналу, де розповіла про всі свої книжкові і не лише плани. Тому, якщо бажаєте долучитися і підтримати мене, там від 50 гривень відкривається доступ до цього відео, де я щомісяця ділюся своїми планами по відео, по співпрацях, по життю загалом. Тому можете долучитися і переглянути всі доступні відео, які були зняті раніше також. Тому дякую вам за підтримку, якщо вам це буде цікаво. І п'яте питання: чи є в твоїх планах книга, що все ще може тебе здивувати і стати потенційно книгою року? Ні, <laughs> принаймні я на це сподіваюсь. Це могла б бути «Одержимість», і саме тому я її переношу в плани на 26-й рік. Серйозно, як тільки я думаю про те, що мені потрібно потихеньку підбивати підсумки і складати свій топ-10 року, <laughs> у мене починається такий стрес, що я просто хочу втікти з хати і забути взагалі за те, що я книжкова блогерка, тому що стільки гарних книг я прочитала, і вони так часто відрізняються або по темах, або по жанрах. І якось хочеться <laughs> зробити, не знаю, декілька різних підбірок з різними топами, щоб окремо ось тут сімейні саги, тут, не знаю, якісь любовні історії, поезію точно треба окремо десь ліпити, тому що в топ художніх книг її не даси. І так само, що робити по нонфікшену, якого я теж немало прочитала. Скоріше за все, грудень і січень буде дуже насичений по відео саме на різні підбірки. Я вже маю певну традицію робити підбірки конкретно під якісь улюблені книжки за рік, або які мені запам'яталися через певні речі, і вже під них створювати якусь номінацію і таким чином охоплювати більшу частину прочитаного. Тому я думаю, що цього року ми теж так зробимо. Але що буде в новинку цього року, це те, що я Зберу все прочитане за друге півріччя, і разом з вами ми розподілимо на певні секції це прочитане, от що досі залишається у мене в пам'яті, що я досі би хотіла, можливо, перечитати, або що я згадую, щось такі книжки, які мені сильно сподобались. Можливо, якимось книгам я зменшу оцінку, а можливо, якимось навпаки підніму. Можливо, деякі книги викличуть у мене інші враження, ніж я відчувала в момент, коли дочитала книжку. Тому треба подумати. Тому що, серйозно, я університет, <laughs> мені здається, швидше обирала. Треба їх всі перегортати, передивитись і з холодною головою <laughs> добряче над цим подумати. Чи почала складати книжкові плани на наступний рік? Так, звичайно. І це знову буде два окремих списки, будуть глобальні про те, як я хочу читати, в яких напрямках, в яких жанрах, зробити, можливо, якийсь собі виклик по типу, як в мене було минулого року, там 15 книг азійської літератури, певна кількість ще якихось жанрів, тому що мене це мотивує, мені дуже подобається назбирувати цю кількість, і це, в принципі, на мене працює. Ну і що саме треба прочитати в новому році, другий цей список теж вже майже повністю готовий, там буде 15 книг або 10. Але я думаю, що, скоріш за все, <laughs> 15, тому що теж багато книг хочу точно прочитати. Книжкова серія, яку плануєш завершити до кінця цього року. Можливо, я дочитаю серію Ель Кеннеді Off Campus. Мені залишається остання п'ята книжка, це збірка окремих історій про кожну з парочок. Тим більше, що на початку листопада якраз прочитала «Ціль», і вона мені сподобалась на 5 з 5. Тому, можливо, якраз в мене буде настрій, я ще встигну її дочитати. Також це «Заміжжя», заключна частина копенгагенської трилогії данської письменниці Туве Дітлевсен про її життя, і тут має бути про її залежність. Це дуже така поетична проза, яку приємно читати, але в цій має бути дуже багато таких досить неприємних моментів етапу життя письменниці розкрито, тому я думаю, що вона може мені досить не по настрою йти. Все-таки в грудні хочеться якось більше чогось натхненного, розважального читати, не буде багато часу особливо на це, багато роботи, тому не знаю, чи я до неї таки дійду, але треба це зробити, тому що нема куди зволікати, треба дочитати цю серію вже в цьому році, бо інакше я взагалі її не дочитаю, мені здається. Восьме питання. Чи є книжковий цикл, який ще плануєш розпочати в цьому році? Так, я запланувала собі на грудневі читання «Дев'ятий дім» Лі Бардуго, обожнюю цю письменницю і дуже хочу її прочитати. Книжкова серія, з якою у цьому році вирішила розпрощатись. Серія «Мейд» Даніелі Лорі. Я взялась одразу читати її другу книгу цієї серії, там всього має бути заплановано 4 книжки. Тільки почала і вже розпрощалась. Головний герой родом з Росії, і взагалі будь-які згадки Росії в будь-яких книжках мені зараз неприємні, тим більше в сучасній саме літературі.
Стараюся це уникати, тому ні, не буду далі нічого читати в цієї письменниці. І також це трилогія «Безсила». Перша книга пройшла максимально повз мене, і хоча я від неї особливо нічого не очікувала, все ж таки така підліткова історія, сильно натхнена голодними іграми, але вона все одно змогла мене сильно розчарувати, і, якщо чесно, мене аж <laughs> трішки розлютив той факт, наскільки ця книжка списана вже з досить відомої іншої книжки. 10-те питання: чи вже є книга, яка буде книгою року і яку ніщо не похитне? Можна я одразу назву всі чотири, <laughs> які я готова назвати найкращими. Як обрати одну, скажіть мені, я не знаю. Я досі не знаю, яка книга буде топ-1. Всі особливі по-своєму, всі викликали у мене особливі емоції, і як мені розділити це все на місця, я поняття не маю. Можливо, це буде просто рандомний список, от просто <laughs> рандом. Я просто не знаю, я розгублена щодо цього питання. На скільки відсотків виконала книжкові плани цього року? Якщо щодо Goodreads, враховуючи, що минулого року я прочитала 170 книг, то цього року я собі поставила позначку прочитати 120 і вже успішно виконала цей виклик. Прочитала станом на сьогодні 147 книг і виходить, що 123% виконала свого плану. Щодо планів на рік по книжках, то виконала не все. Про це поговоримо вже в іншому відео, де я буду <laughs> аналізувати ці свої списки планів. Питання 12. Виклик 25-го року, який вже повністю закрила. Власне, Goodreads план по кількості прочитаного, плюс я прочитала 15 книг азійської літератури. Цей виклик я виконала, а також 5 книг англійською мовою. І, на щастя, так, нарешті я вела читання англійською в свою рутину і більше немає як такої потреби ставити собі такі виклики в наступному році. Наступне, автор, з яким так і не познайомилася у цьому році, хоча й планувала. Це українська письменниця Марія Матіос. На жаль, так і не дійшла до неї і чомусь постійно відкладала, відкладала, і тепер не знаю, <laughs> коли нарешті я познайомлюся з її творчістю. Можливо, потрібно просто купити собі якесь гарне видання від Абаби Галамаги і поставити собі в плани, але якщо це і буде, то, скоріш за все, десь на аж наступну осінь, тому що, ну, мені здається, що вони настільки драматичні, що треба от налаштувати себе на цю історію. Хоча багато дуже моїх друзів щиро люблять і поважають цю письменницю, тому не знаю, треба, мабуть, почитати нарешті. 14-те питання звучить так. Яка книжка цього року найбільше вийшла за рамки твоєї зони комфорту і чи ти про це шкодуєш, чи навпаки рада? Сюди підходять одразу дві книжки. Перша – це «Мелагіон Мебоп» Деніса Тейлора. Видавництво «Лобстер» взялись видавати цю серію, нове українське видавництво. Мені сподобалась загалом ця книжка, але я Настільки рідко читаю наукову фантастику, скоріше навіть не читаю її, що потрібно було звикати до темпу, звикати до кількості цих деталей. Треба було кинути собі виклик, щоб поринути в цю книгу. А я таке дійсно читаю рідко, радше ніколи, але мені сподобалось. І ще, мабуть, це «Знедолені» Гюго, яка теж мені сподобалась, навіть більше, ніж я очікувала. Я її читала по програмі курсу в університеті, іноді паралельно також вмикала аудіокнигу. Давно, дуже давно не читала такої класики з купою описів, деталей простору, з історичною хронікою, багато моралі і все таке. Тому це було, правда, гарно, але якби вона мені легше йшла і, можливо, якби викликала більше різних вражень, я б її могла і в топ року додати насправді. Яка книга стала твоїм найбільшим книжковим сюрпризом року, тією, від якої ти нічого не очікувала, але вона тебе приємно вразила? Найперше, це «Шумовиння днів». Можливо, це топ року, можливо, ні. <laughs> Я не те, що не очікувала багато від неї, я взагалі нічого не очікувала, я не знала, як підходити до творчості Віана, я особливо нічого про нього і не знала, коли взялась за цю книжку. І вона, не просто мене вразила, це книга, яка просто стільки емоцій мені викликала, що я не очікувала взагалі, що книга, написана в такому досить сюрреалістичному стилі, може викликати у мене такі емоції, тому що це такий якийсь символізм, який працює, мабуть, з кожним читачем індивідуально і по-особливому завжди проявляється. Я її поставила на перше місце в своєму топі прочитаного за перше півріччя 25-го року. Під це питання можна також згадати «Звіяні вітром», тому що я не очікувала, що вона буде так добре написана і що герої можуть бути такими складними в подібній класиці американській. Коли це не картинки, коли авторка не робила з героїв приклад для читачів, як це часто в класиці буває, а от приємно вразило мене те, що вона дуже їх складними зробила і дуже неоднозначними. Досі Скарлетт О'Хара викликає або любов, або ненависть. І так само багато інших героїв. Я ще якраз обговорювала цю книжку під час книжкового клубу і от якось, не знаю, ще більше відчула всіх цих героїв, подивилася, як по-різному ми сприймали, читаючи разом цю книгу. Тому там це теж одна з таких найбільших вражень цього року, звичайно. 16-те питання. Чи є непрочитана книга, за яку тобі соромно, що досі не дійшли руки? Так, це <laughs> книга, яка ось тут лежить, скромно, нескромно займає весь простір. Це «Жінки, що біжать з вовками». В принципі, по обсягу зрозуміло, чому її відкладаю. Це якесь читання, мабуть, буде на рік. Я вже стільки разів собі її додавала в плани, що я вже зійшла з рахунку, але от все ніяк не дійду. Ну, добре, що принаймні купила її півроку тому, <laughs> вже стала ближчою до неї на крок. Якою книжкою цього року ти найбільше пишаєшся, що все ж дочитала? По-перше, таких багато.
Але найперше це, звісно, «Зачарована гора» Томаса Мана. Я досі не вірю, що я її прочитала. Я читала її ще у виданні від Universe, там вона поділена на два томи, і, в принципі, мабуть, це дуже добре і зручно, тому що немає як такого тиску. Ти читаєш начебто одну книжку, а потім берешся за другу. І, в принципі, також до цього питання, мабуть, можна згадати майже все обов'язкове з курсу в універі, з цього класичного, що треба було читати, «Знедолені», «Ярмарка суєти» Текерея, ну і загалом, мабуть, також і нонфікшн. Пишаюсь кожною <laughs> нонфікшн книгою, якимись мемуарами, біографіями, також сюди їх додаю, тому що це завжди дисципліна, принаймні у мене, в 9 з 10 випадках, скоріше за все, це просто діло <laughs> дисципліни, а не такого вже аж бажання прочитати щось про, не знаю, історію, наприклад. 18 питання. Яке найбільше книжкове розчарування року і чи дало тобі це нове розуміння власних читацьких смаків? Так, і, мабуть, це буде книга, яка може вас здивувати, а можливо і не здивує. Це Пачинко Мін Джин Лі. Я зрозуміла, що читати драматичні історії, навіть якщо вони засновані частково на реальних подіях, на реальних фактах, мені перестало подобатись. Мені не цікаво це читати. Я можу знайти лекцію на TED, я можу прочитати статтю про це, але читати 300-400 сторінок страждань, де немає катарсису, де біль перетікає в ще більшу біль, насилля йде за ще більшим насиллям. Ні. Ні, ні, я цього не хочу читати. Для мене це було занадто виснажливо, я не розуміла, на що я це читаю, якщо я вже і так усе зрозуміла. Я розумію, чому ця книга в всіх топах, і я тішу, що вона в топах. Я тішу, що люди читають, що вони відкривають для себе болючу сторінку історії корейського народу, важкий досвід окупації Японією, але читати це в художньому жанрі я відмовляюсь. Я її ледь дочитала. І, якщо чесно, шкодую, що дочитала, тому що вона забрала занадто багато сил, невиправдано абсолютно, як на мене. Це мій досвід, вибачте, якщо це ваша улюблена книжка. Найяскравіший книжковий момент цього року. Це, без сумнівів, мабуть, цьогорічний бестселер-фест, який був у Львові. Я страшенно вдячна всім, хто підійшов до мене тоді привітатись протягом цих, здається, 2 чи 3 днів фестивалю. Всі події були такі цікаві, стільки я вражень приємних отримала, стільки я автографів взяла, стільки натхнення отримала і захотіла якось ще більше працювати над своїм книжковим блогом. Крайнє 20-те питання. Якщо поглянути на твій читацький рік у трьох словах, якими вони будуть? Найперше, це насичений по кількості прочитаного, по кількості співпраць рекламних також. Я створила спонсорство, і я дуже приємно досі здивована, скільки людей захотіли підтримати мене, скільки людей зацікавилися в цьому додатковому контенті від мене. Знімаю туди багато контенту, тому дійсно і по зйомках, і по планах, і по моїх поїздках також книжкових.
Дуже насичений видався рік. Друге слово – це, мабуть, емоційний. Весь цей досвід і прочитання, враження від кожної окремої книжки, і досвіди всіх цих зустрічей з друзями книжковими, з якими ви раніше тільки віртуально спілкувались, і тут ви нарешті розвіртуалізувались. І взагалі весь цей досвід, це було дуже емоційно. І от коли так зі сторони дивлюсь на цей рік, то дійсно, мабуть, він подарував мені дуже багато вражень, і здебільшого відсотків 90 вони були приємними. І також було багато любові. Ось так. <laughs> Підсумуємо третє слово. Якщо поглянути на мій топ року, взагалі, там стільки книг про любов. І що цікаво, часто це саме про нещасливу любов, про любов, яка не мала шансів довго тривати. Ну і загалом любові до цієї справи, любові до блогерства, до зйомок, любові до читання, звичайно, до людей, які оточують мене протягом цього шляху, шляху в розвитку мого каналу та й загалом себе, і не лише. Дякую і вам, звичайно, тому що дуже ціную будь-яку вашу підтримку, кожен ваш коментар, кожна підписка, кожна вподобайка настільки тішать <laughs> моє серце, настільки мотивують мене і дають оце натхнення працювати ще і ще. Тому дуже дякую вам, що ви тут, що ви дивитесь це відео на цьому моменті. Обіцяю в наступному році ще більше вас приємно дивувати, знімати ще більше і тішити новими відео. Тому на цьому, мабуть, друзі, ми і підсумуємо це відео. <laughs> Буду чекати на ваші відповіді на ці пункти з тегу кінець року і побачимося зовсім скоро в новому відео. Па-па!